Э, для того, чтобы молодежь шла в казачество, пропитывалась духом казачества, какие-то спортивные игры.
Наша организация существует с девяносто пятого года. Вот, на базе нашей организации э, организован молодежно-военно-патриотический клуб «Патриот» называется. Вот, к этой деятельности мы приобщаем и сотрудничаем с ветеранами Великой Отечественной, с ветеранами эм вэ дэ, инвалидами, с пограничниками, с общественными организациями. Очень развита у нас э, Международная академия казачества. Есть такое подразделение, находится в Никополе. Именно по научной среде мы сейчас работаем со всеми странами, в принципе, мирового сообщества.
Добрый день. Представьтесь, пожалуйста, для наших зрителей.
Верховный атаман войска Запорожского Союза казаков Украины Панченко Александр.
Очень приятно. А какую вы работу проводите для молодежи и чем занимается ваше войско?
Ну, это два совершенно разных как бы вопроса, хотя скажу так. Э, Мы занимаемся военно-патриотическим воспитанием молодежи, и только в Запорожской области у нас есть десять школ джур. Основная из них в городе Запорожье, она работает с девяносто третьего года, это двадцать шесть ставок, это около семисот э, вы- джур, воспитанников, и у них хорошая материально-техническая база, двухэтажное здание, так что занимаемся. Конечно, в сельской местности, в других городах поменьше, поскромнее, но тоже школы джур, как говорится, и мы стараемся, чтобы все они были на, э, скажем так, государственном обеспечении.
На нужном уровне.
А в целом
Сегодня на собрании казачества Украины казаки, атаманы казачества имели возможность еще раз ознакомиться с Пересопницким Евангелием, которое является национальной святыней. Хотя бы уже потому, что на этом самом Евангелии наши президенты принимают присягу, дают присягу народу служить верной, верой, правдой и быть гарантом Конституции, на что мы, в принципе, все надеемся. Пересопницкое Евангелие указом президента Кучмы было объявлено, прошлый год был годом Еванге... Пересопницкого Евангелия, так как в прошлом году ему исполнилось четыреста пятьдесят лет. К четырехстапятидесятилетию написания этой уникальной книги, которая первая была написана на староукраинском языке, в селении Пересопница Волынской области под Луцком был построен музей именно Пересопницкого Евангелия. И в издательстве АДЕФ сейчас идет третий проект, интернет-проект, где все жители не только Украины, а все пользователи интернета, то есть всего мира, могут оставить свой след в истории. Каким образом? Любой, кто зайдет на страничку издательства, найдет там такую возможность. То есть все строчки этого Евангелия, а там девятьсот шестьдесят страниц, на каждой странице от десяти до сорока строчек. И вот любой житель планеты страницу, которая ему достанется, выбирает компьютер, переписывает, э, сканирует страницу, распечатывает, вписывает туда своим почерком, своими буквами, как он это умеет. Потом сканирует опять, отправляет в издательство. Со всех строчек будет собрана книга, одна единственная, один экземпляр будет напечатан, и он будет храниться в музее в Пересопнице. Так что все, все могут принять участие в написании одного из Евангелий.
Принять участие.
Що сьогодні була невелика нарада, свого роду конференція козацтва, українського козацтва, гетьманів України.
Справа в тому, що національна ідея і козацька ідея України – це е, козацька ідея України, це складова національної ідеї України. Е, як відомо, зараз глибокий економічний, економічна і політична криза в Україні. Тому зараз дуже важливо на перший план випливає роль українського козацтва. Зібрались відомі отамани України, відомі не тільки своїми прізвищами, а своїми діями, які на протязі двадцяти років вже піднімають людей на розбудову української держави, на патріотичне виховання підростаючого нашого покоління, нашої молоді, значить, які піднімають і вирішують великі економічні проблеми, такі як генерал-полковник Дрофа Андрій Григорович і інших можна було б назвати. І особливо сьогодні мені приємно, що от те прислів'я, яке вчора і, можливо, навіть сьогодні ще в деякій мірі було актуальним, що два отамани, два козаки і три отамани, воно поступово, я так думаю, десь із сьогоднішнього дня буде відходити на другий план. Бо зараз гостро обговорюється питання про те, щоб створити потужну козацьку організацію, об'єднати всі п'ятдесят дві організації, які зареєструвало Міністерство юстиції України, так, і почати нормально об'єднуючий процес і козацтва, і політичної еліти, і економічну складову цієї значить, козацького руху підняти на нову щабель в розбудові нашої держави України.
Может ли как-то наша молодежь в этом поучаствовать? Ведь у нас есть такое, будет проходить как молодежный лагерь, и возможно ли как-то привлекать молодежь?
Я думаю, не тільки можна. Основна задача е, е, козацького руху е, – це залишити своїх, так би мовити, спадкоємців і залучити молодь, е, навіть буквально, я би сказав, з дитячого садочка, так, як колись були жовтенята, значить, е, з дитячого садочку, перших класів школи, е, вузи і вплоть до е, зрілого віку. І я вам скажу, особливо зараз у нас молодь дуже потужна, на жаль, не фізично, бо так якось склалось, так, але по інтелекту своєму надзвичайно потужна, розумна наша молодь, але вона не організована. І одна із задач, я вважаю, українського козацтва – це організувати молодь і в плані навчального, в плані фізичного розвитку і, звичайно, патріотичного. Тому, я думаю, що великі справи нас чекає, нашу молодь чекає, яку дійсно ми любимо, поважаємо і на рівних з нею розмовляємо. Але, на жаль, ще тих кроків, які би хотілося бачити, не зроблено. Але я думаю, найближчим часом Це ми, козаки, повинні зробити.
Ну, я думаю, с вашей помощью нам это получится вместе.
Обов'язково, все, що від мене залежить, обов'язково. Тим більше, що я двадцять років викладав в одній академії національній в Харкові. Пізніше був заступником, виконував обов'язки директора юридичного інституту, проректором був університету, тому досвід є певний. Я думаю, що ми зобов'язані допомогти нашій прекрасній молоді стати на ноги і бути кращими за нас в житті. І, звичайно, щоб вона, молодь, є така фраза, це наше майбутнє. А наше майбутнє повинно завжди бути світле, перспективне і самодостатнє. І я би хотів це бачити.
Спасибо вам большое за такие слова.
І вам спасибі.
Спасибо.
Э, представьтесь, пожалуйста.
Юрій Клименко, Верховний отаман Всеукраїнського об'єднання вільних козаків, генерал-полковник, академік Міжнародної академії козацтва і на сьогоднішній день е, начальник головного управління Служби економічної безпеки України.
Отлично. Нас интересует вопрос, у нас молодежный телеканал «Здоровая Украина», нас интересует вопрос, как вы работаете с молодежью, дух казацкого народа, как вы воплощаете это все?
Ну, на сьогоднішній день е, молодь, можна сказати, це наше майбутнє, це так загальна фраза, але це наше болюче питання. Через це, що на сьогоднішній день молодь дуже деградує в пропорції із суспільством. І сьогодні якраз задача козацтва, це першочергова задача, це все-таки не вилікувати, а підсилити якось здорову українську націю. Для цього проводиться певний ряд заходів по вихованню молоді, по патріотичному вихованню молоді, по оздоровленню молоді. Сьогодні козацькі організації все-таки стараються до себе взяти і приєднати тих дітей, які все-таки хочуть вести здоровий спосіб життя. І, ну, так як грубо сказано, можна сказати, що сьогодні процвітає в державі наркоманія, п'янство. І не тільки жалко цих бідних дітей, бо це проявляється і на, показують приклад дорослі батьки, на превеликий жаль, матері, багато які і п'ють, і курять, і сьогодні, коли виходячи з школи, дивишся, коли стоять вчителі і стоять десятикласники з сигаретою в зубах, це вже дуже прикро. Через те сьогодні е, козаки виробляють таку програму, е, от, приміром, наше Всеукраїнське об'єднання вільних козаків в цьому році вже на сто двадцять дітей відкриває школу до призовної молоді. Це буде школа, якій рівні України буде. Це буде школа-бомба, можна сказати так. Через те, що в нас є Одиниці бойової техніки. В нас є плавучі засоби, в нас є кіннота, в нас є повністю вся амуніція, в нас є для тих дітей не дерев'яні якісь ці, зброя, правда, вона учебна, просвердлені стволи, але вони будуть відчуватися, все. Розроблена дуже велика програма, і ми готуємо, беремо, запрошуємо до себе тих, хто в майбутньому хоче працювати в силових структурах чи служити в армії.
Козаків, які сьогодні не байдужі до стану і в державі, і в нашому народі. За тих, хто і прямо, і косвенно відтворює цей козацький народ. Здоров'я вам! Щастя, земного щастя і і що, і туди теж пожалуйста. Главное, що і благополуччя. Дай Боже, щоб всім було все гаразд. Я думаю, ми на правильному шляху, ми друг друга розуміємо, і це саме головне. Може, десь там слова не ті, там, колеги, скажемо, але шосте питання все зглажує, і це традиція дуже хороша. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я! Будьмо! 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 Будьмо!